Ринок взагалі б'є всі рекорди і здається, що ми зібралися і летимо на Луну. Заробляти ніколи ще не було так легко. Подумайте самі, якщо б ви місяць тому купили, наприклад, монету XLM на $200, то зараз ви б могли мати вже $1000. Але перед тим, як вкладати кошти в крипту, дуже важливо розібратися, як працює цей крипторинок, і декілька базових понять та простими словами по цій темі розкажу вам в цьому відео. І почнемо з блокчейну. Це технологія, на якій працюють криптовалюти, щоб не розказувати дуже детально і довго з спеціальними термінами, я скажу простим реченням, що блокчейн – це децентралізована така цифрова система запису, збереження інформації, яка забезпечує безпеку, прозорість і незмінність даних. І є дві основні криптовалюти – ефіріум і біткоін. Дуже часто ринок йде за ними, зазвичай за біткоїном. Нещодавно капіталізація його досягла більше 2 трильйонів доларів і обігнала капіталізацію срібла. І також трошечки не дійшла до капіталізації Гугла. Можливо, вже поки я це відео записую, щось змінилось. І також є інші альткоїни, їх десятки тисяч, є багато класних, сталих на цьому ринку. І також є різні інші коїни, мемкоїни або певний скам, як то кажуть, да, шахрайські всякі монети. І вам треба навчитися відрізняти ті монети, за якими стоять реальні проекти, реальний бізнес, і, відповідно, інвестувати саме в них, тому що є і ті, які не варті нашої уваги. І першим кроком буде обрати ту біржу, платформу, на якій ви будете купувати, продавати монети. І в цьому відео розкажу, які є біржі. Ви там реєструєтесь, проходите верифікацію, ще й за це отримуєте певні бонуси. Найпопулярніші біржі в Україні зараз – це Binance, вона залишається одною з найкрупніших бірж. Там можна купувати, продавати криптоактиви, ну, умовно кажучи, іми торгувати. Також біржа BitGet, на якій я роблю більш за все операцій. Наша команда, да, наші студенти більш за все торгують саме там, тому що там є ще й низькі комісії, вона також входить в топ бірж і має хороший об'єм торгів, це впливає на торгівлю. І можна поповнити цю картку, цю біржу українськими картками через P2P, тобто все працює офіційно. Посилання на реєстрацію є в описі, також є окрема відеоінструкція з підказками, ви можете його використати. Ще дві популярні біржі серед українців – це WhiteBit і Bybit. За посиланням нижче ви також можете з ними ознайомитись. І ваш головний крок – ви реєструєтесь на біржі, проходите стандартну верифікацію, підключіть туди, налаштуйте безпеку аккаунту, таку як двофакторна аутентифікація. Потім ви туди заводите кошти, гривні або долари, є можливість напряму завести інші валюти, гривню через P2P. І наступний крок – ви обираєте далі стратегію з різну по ризику і прибутковості, в залежності від ваших цілей. І тут є декілька варіантів. Ви можете купити і тримати криптовалюту довго, ну як довго, до наступного 2025 року в ньому треба буде продати і вийти з активів, тому що вони почнуть коригуватися. Да? У нас ринок циклічний. І також є трейдерський такий підхід, де ви можете хоч щоденно купувати, продавати активи і заробляти на різниці в ціні, але тут треба мати вже досвід і вміти їх аналізувати. Оце називається трейдинг, його треба більше і довше вивчати однозначно. Він потребує знань теханалізу і вміння прогнозувати, куди буде рости ціна. І також треба, звичайно, стресостійкість. І взагалі це така тема окремого ролику. Якщо вам цікаво, я пізніше поділюсь про свій трейдерський досвід. Можете написати про це в коментарях, щоб вам було цікаво. Новачкам я раджу помірно ризикувати і обирати монети, проекти, в яких більше, скажімо, стабільності, які вже більше часу знаходяться на ринку. І навіть якщо такі монети і не будуть давати 10 іксів одразу, да, то на початку ви отримаєте досвід і там 2, 3, навіть 4, можливо, більше іксів можна отримати із таких більш стабільних монет. І наступний крок: не забувайте про диверсифікацію портфеля, не вкладайте всі гроші в одну монету. Є декілька варіантів, як ви можете розподілити капітал. Є, звичайно, більш сталі валюти по типу біткоїна, ефіріума, да, вони такі більш стабільні, хоча от прямо на даний момент мені здається, що купувати вже досить пізно, тому що ціна вже їх зависока. Є інші стабільні монети, як BNB, Solana також досить вже виросли. І є ті монети, які класні, це DOT, ILV, ONDO, вони вже показали ріст, але в них є ще досить класний потенціал. Я, до речі, про них розказувала в Reels в Instagram, можете підписуватись, там також даю різні монети. Наступний крок – це правильно очікувати, да, правильне інвесторське очікування, тому що тут є кореляція між ризиками і прибутками, да, і чим більше ризик, тим може бути більше прибуток, і нам треба з цим балансувати. І використовуйте інструменти для аналізу ринку. Це CoinMarketCap, це TradingView. Слідкуйте за новинами криптовалютного світу в телеграм-каналах. Ми ведемо окремий, до речі, новинний канал, він буде в описі, можете приєднуватись. І якщо ви новачок, уникайте паніки і різких коливань ринку, не продавайте все одразу. І також не купуйте там на одну монету, наприклад, да, на всі гроші чи декілька монет. Треба правильно вміти розподіляти кошти і вміти ще й продати той актив, коли він вже дасть ікси. І радикальність в інвестиціях не приводить до результатів. Треба рухатись до гармонійності, до спокійності і регулярності. І передостанній крок – це змінюйте стратегію в залежності від ризику і вигоди. Якщо ваші цілі в інвестуванні довгострокові, не панікуйте, не поспішайте. І головний примножувач ваших грошей – це складний відсоток. Як він працює? Те, що ви заробили на рості, ви можете знову реінвестувати до певного періоду, да, тому що наступить такий час, коли треба буде вийти з ринку перед корекцією. Наприклад, ви заробили $100, зі $100 плюс 10% 110 доларів, і вже відправили на наступний місяць працювати 110 доларів. Так буде складний відсоток, який, до речі, зробить вам основний ваш капітал. Не лише на рості ви будете заробляти, а й за рахунок складного відсотка також. При тому, що ви додатково можете не вкладати навіть кошти, і через декілька років у вас можуть бути вже досить великі накопичення, да, з 30 до 100 тисяч може збільшитись капітал, і в мене от якраз до 30 тисяч свого капіталу я більше вкладала, а з 30 до 100 я вже зробила більш за рахунок якраз складного відсотка. І також пам'ятайте, що якщо у вас змінились плани або цілі, ви можете змінити стратегію, і хтось хоче накопичити великий капітал на старість, можливо, а хтось хоче за рік зробити X2 до вкладень, вивести кошти і купити собі щось. Да? Тобто пам'ятайте про ваші цілі і свою стратегію ви можете під них підстраювати. І останній крок – це пам'ятайте про фінансову грамотність. Треба інвестувати лише вільні кошти. Не забувайте, що криптовалюти – це ризикований ринок, да? І є певні стратегії, які мінімізують ризик, збільшують прибуток, а є дуже ризиковані стратегії. І я саме за те, щоб мінімізувати ризики, при цьому збільшувати прибутки. От саме така стратегія допомогла мені сформувати свій інвестиційний капітал у той портфель, який в мене є зараз. Якщо ви хочете пройти такий шлях зі мною, то ви можете підписатися на канал і пройти його зі мною і очікувати цікавих випусків щотижня.